Переважну більшість часу я на лобзиковому станку роблю ось такі підвісні літаючі іграшки. Це підготував для відправлення. Ви їх всі бачили. А сьогодні зробив ось таке цікаве замовлення. Періодично все ж таки замовляють в мене ключниці з прізвищем родини, до якої це замовлення поїде. Ну і я пропоную вам зараз детальніше поговорити про цю модель ключниці. До речі, глибина полки така, щоб ну, поміщався мобільний телефон, коли приходиш чи з роботи, чи навпаки виходиш з будинку і є потреба покласти щось таке, наприклад, телефон, то поличка це все поміщає в собі. Ось так виглядає ключниця з іншої сторони. Матеріал, який використовував, це фанера вісім міліметрів. На станку Ч П У мій товариш зробив ось такі літери, вирізав. <clears throat> Це я замовляю на сайті фурнітура крапка ю а. Ну, таку фурнітуру, всі якісь дрібнички, то я все замовляю там і за необхідності використовую. І колись давно замовив собі цілу коробку стабілізованого натурального екологічного моху, який не втрачає своїх особливостей більше п'яти років, за ним не треба доглядати. Ну ось, ось так, не поливати, не прибирати, він просто собі є та й усе. Значить, раніше робив крючки, гачки оці всі трошки більші. Зараз прийшов до того, що ну, напевно, такі великі там і не потрібні, оскільки брелок з ключами сюди поміститься, кількість гачків автоматично збільшується, да, бо гачок менший. І так вистачить на всю родину точно. І ось тут я <clears throat> встановлюю великий гачок для того, щоб була можливість при, ну, коли виходиш або заходиш до будинку чи квартири, можна було почепити чи сумку, чи, можливо, якусь там олімпійку. Ну, в такому плані. Ось така цікава модель ключниці. Зараз ще раз вам покажу її, як вона виглядає зверху. І розміри. Значить, висота її, висота двадцять один, ширина тридцять сім з половиною і глибина полички вісім сантиметрів. Все, кому сподобалось, напишіть свій коментар, дуже цікава ваша думка. Все, друзі, бувайте!